І стали люди Бога боятись, бо славу його довелось їм побачить. Як Бог фараонове військо водою залив, так цілий Ізраїлів народ він з Єгипту вивів. І стали вони його прославляти, піснями про нього почали співати. Він Бог мій, і буду його прославляти. Він Бог мого батька, і буду його величати. Повів їх Мойсей через пустелю, і з часом запаси їжі в них стали пустими. Тоді Бог Мойсеєві сказав, що буде їм кожного ранку він їжу давав. Та їжа з неба наче роса випадала, а назва у неї манною стала. І стали вони його прославляти, піснями про нього почали співати. Він Бог мій, і буду його прославляти. Він Бог мого батька, і буду його величати. Ту манну Бог 40 років народу Ізраїля зранку давав. На вигляд вона була, наче біла крупа, і смаком, як корж, з медом прекрасна була. І стали вони його прославляти, піснями про нього почали співати. Він Бог мій, і буду його прославляти. Він Бог мого батька, і буду його величати. Так Бог народ свій оберігав, щоб ніхто із народу голодним не став. І стали вони його прославляти, піснями про нього почали співати. Він Бог мій, і буду його прославляти. Він Бог мого батька, і буду його величати.